Вас вітає колектив екологічної агітбригади Криворізького ліцею номер 113
Екос!
Наш девіз.
Природа наш дім, ми господарі в нім.
Наше кредо.
Люби і знай свій рідний край.
На жаль, війна, кривавий лютий не закінчується. Він зруйнував наше мирне життя, мрії, надії.
Під час військових дій страждають не тільки люди, страждає природа.
Але ми віримо, що перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, екологічна агітбригада «Екос», прийшли агітувати за природу, щоб зберегти її для нашого народу.
Ми тільки починаємо в світі жити.
А вже життя це маєм боронити.
Від біди, яка може статися у майбутньому.
Від біди, що може статися з матінкою природою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай! Ліс рубають, захищай. Думай, дій, допомагай!
Смітить хтось, забороняй.
Думай, дій, допомагай!
Поспішай, охороняй, сам нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай!
Наша агітбригада працює другий рік, і зараз про роботу ми надамо вам звіт.
І багато чого ми вже зробили.
Ми!
Прибираємо територію нашого ліцею.
Ми!
Прибираємо прилеглі ділянки до нашого ліцею.
Ми!
Висаджуємо квіти і доглядаємо за шкільними клумбами.
Ми!
Доглядаємо за нашим зимовим садом.
Ми! Проводимо агітаційну роботу серед мешканців.
Ми!
Блакитні простори, зелені луки, ніде не знайдеш такої краси. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна зблизька і красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно красива.
А чи знаєте ви що?
Що навесні в Україні кожного року знищуються первоцвіти.
Одна тридцята нашої території країни зайнята сміттєзвалищами.
Кожен українець за рік залишає 300 кілограмів сміття, а підприємства ще більше.
Щороку змінюється клімат.
А давайте
Спробуємо не смітити. Не рвати даремно квіти.
Охороняти ліс і луки, озера та річки.
і побачимо, якою гарною стане наша планета.
Люди, що ви робите, спиніться, втратите не буде вороття. Не губіть природу, швидко схаменіться, ваше то життя. Гей, природу бережи, не вагайтесь, ваше то життя. Збережуть нехай дбайливі руки, квіти, води, птахів переліт, щоб не проклинали потім наші внуки, збережіть цей світ, гей, природу бережи, не вагайтесь, бережіть цей світ.